Привіт, друзі! Ми з вами на каналі Життя в Польщі з Надією. Мене звати Надя, чоловіка мого Володя. Ми проживаємо в Польщі, восьмого вересня буде три роки. Ми біженці з України, міста Енергодар, приїхали, ну, біженцями. Питаємося вижити, питаємося жити, <laughs> щоб не впасти в грязь лицем. Е, Питаємося показати, як можуть жити біженці е, в іншій країні, не знаючи мови, не знаючи е, нічого, і в нашому віці якось вижити. Чоловік працює, а я дома дивлюся за онуком, домохазяйка. І е, більше всього, чаще всього показую свою кухню, показую, чим я займаюся на кухні, чим я годую свою сім'ю. Сьогодні тушимо м'яско. Е, М'ясо я готую, щоб у мене було в запасі в холодильнику завжди. Е, Коли нема чого приготовленого нічого, то я одварила каші, пару ложок е, м'яса, і вже я хазяйка. Тому ділюся з вами тим, е, чим займаємось. Як живемо, тим і ділюся. Нічого цікавого, обична е, жизнь біженців з України. Якщо вам цікаво, залишайтеся і будемо разом з вами проживати те життя, яке випало на нашу долю. Хороше діло, дівчатки, дуже ця посудомоєчна машина. Я посуду в ній практично мию дуже рідко, якщо там много наготовляємо з дівчатами щось. Тоді все збираємо, промиваємо в раковині і вкидаємо. А так, я вже в раковині, якщо помила, то воно вже, вважаю, чисте. А ось оцю плиту я зразу так обрадувалася, що така плита, а потім поняла, що мені вона не дуже практична буде, тому що. Ой, зараз бо тут парує гаряче все. Е, думаю, не буде мені вона дуже удобна, бо її дуже часто треба мити. А мить усі оці ж, бачите, ну, багато туди всередині і оці ж решотки, все. Но на моїй же е, оцій, типа сенсорній оцій, чи як вона, я не знаю, яка, откуда. На моїй удобно тим, що в ній немає цих зазубрин ніяких, і вона протерла одним махом тряпочкою моющим, і все. Ой. А потім мені Вовик каже: "Не парся. Оці знімай решотки і вкидай в посудомоєчну машину. І вони хорошо вимиються і випаряться". Боже, правда, девочки, красотень. Я не дуже часто, Ну, раз у недільку, так то плиту мию, протираю, а раз у недільку їх знімаю і відправляю в посудомиючну машину. І ось о красота, не жиру, нічого, все вимите, все ідеально, оці окидаються, миються самі оці кружочки. Все вимите, все пропарене гаряче, продезінфіцироване, чистота і порядок. Так що велике діло посудомоєчна машина. Ой, у Ліди нашої дівчинки, у Ліди нашої зуби, над передніми зубами гной, щось там таке. І вона оце вспомнила, бачу цю бутилочку. Була в стоматолога, він їй назначив. Поковиряв, каже, больно так ковиряв без обезболюючого, без усього. А тоді назначив два ополаскивателя полоскати зубки. І вона один узяла з собою, а один тут на кухні держить, щоб не забувати, бо ми в основному время проводимо на кухні. Рішила трошки потерти. Поливала цвіти, пообрізала не те, що треба, Наташа склала в стаканчик і занесла в хату. Я кажу, для чого? Я б їх викинула. Ні, мама, вони живі. Хай побудуть, вже скоро треба викинути. <clears throat> Намолола кофе, утром оцю кофемолку. Ой, господи, і, і практично випили. В баночку не переложила. Обичну баночку взяла і оце намилим і перекладуємо, намилим і перекладуємо. І сьогодні тут кофе до кофе. І я вам скажу, що ми його випили. Зараз перекладу і треба, поки в мене є время, намолоть. Треба намолоть кофе. Ніяк ми його не вип'ємо. Дівчатки, я не знаю, розказувала вам чи ні, вже не пам'ятаю. Ну, ми купили бан, пачку оцього в зернах і в турки тепер варимо. Яке воно недобре. Воно. Потім мені об'яснили і сусіди, і Лідочка підказувала, і Валік, що багато в нього в цій пачці горілості, багато зерен горілих, обжарених, так на пачці якось написано. Ой, воно кріпке отаке, чотири зернич, зерничка. І таке воно як горіле. Я не можу, ну не можу, мені не нравится капець. Ну, п'ємо потихеньку, а куди діватися? Ну, отдала я, дівчата, в Лідлі сімдесят п'ять, по-моєму, якщо я не ошибаюсь. Подзвонила Ліді, кажу, яке брать? Та беріть, яке подорожче, те буде точно хороше. А воно, дівки, таке горіле, таке горіле, що капець. Ну, вже осталось небагато.
Ми його доп'ємо, а потім сусідка наша Моніка, ну, оця е, хазяйка дома, вона нам приносила своє, показувала. Там одна зернинка намальована, воно не дуже кріпке, там є у них несколько, три, па- три вида. І вона каже, я й заказую завжди три вида, кому яке понравиться, п'ємо всяке. От на двісті злотих сто дев'яносто з чим-то получиться три вида. Так що я попрошу, вона нам закаже потім. Тоже. Ну, надо ж це допити, бо якщо закажемо нове, то це ж потім останеться. Зараз я, дівчатки, помилю і будемо з вами пересипати. Хотіла сама помолоть, а тоді думаю, ну так же нечесно, скажуть дівчата, що ж вона все без нас робить. Ну, все-таки оце кофе, куди тому растворимому? Раніше я казала раствориме, раствориме саме, саме те, а зараз я розумію, що все-таки як вивариться в турці, яке воно смачне. Тільки каже Наташа, добре, меліть, щоб було дрібненьке. Время вже пів дванадцятого у нас. Все. П'ять минут страху і кофе наше в баночці. Що, девочки, у нас у нас все по-старому, все хорошо, Вовик на роботі. Е, Ліда на роботі вже з сьогоднішнього дня повністю день робочий. Наташа поїхала, <clears throat> батько їхав по роботі, по путі її завіз до Ліди. Вони там ще, Наташа казала, якісь гостинці дівчатам треба своїм покупляти. Походи. Після обід я з хлопцями поїду в парк. Бо до обід то треба приготувати щось, то убрати, снідання те-те. А після обід поїдемо в парк. І завтра, каже, Наташа вже вещи собирає. Блін, дівчатка, серце кров'ю обливається. Ну, дві неділі пройшло, ну це жесть. Фу. Страшно подумати. А в середу вже їде. В середу рано утром будемо вставати і їхати раненько, щоб не було пробок, щоб ні за що не переживати. Лучше там погуляємо.
Ой, да. Так що нічого хорошого, нічого інтересного. Так ждали, так було радосно на душі, а тепер вже будуть сльози, соплі, опять будуть стрес, нервотрепка. Друзі мої, там за Вовика мені пишете. Одна писала жіночка, що багато він працює. Сьогодні мені постійно моя глядачка пише, дивилась коментарі тільки що, пише, що <clears throat> бережіть Вовика, він багато працює. Ой, дівчатки, ну підкажіть мені, як його берегти? Що мені робити для того, щоб він багато не працював? Вийшла трошки на вулицю, бо от цвітуть цвіточки оці красиві, і ви їх не побачите. Уже цвітуть жовтенькі. Ой, так що скажіть мені, пожалуйста, як його берегти, щоб він не працював? Що мені робити? Як мені його берегти? Ось як красиво цвітуть. Ну, я вам скажу, що він, дивіться, він працює, ну що, ну, штукатурював оцю штуку, гараж. Ну, ну це така робота, дівчатки, як по двору. Ну як можна? Ну він на роботі, він содержить нашу сім'ю, ну, не з дівчат нашу, бо вони, вони самі працюють. А мою сім'ю, мене, що, е, с- себе, мене, він нас содержить. Ну, якщо він не буде працювати, хто ж буде працювати? Так що я не вважаю, що він, ну, да, важко, бо йому вже немало год, він худенький. Ну він не їсть багато, він не хоче їсти із-за того, що <clears throat> каже, мені потім буде важко робити. Замкнутий круг. Я сьогодні цвіточки полила свої під хатою. А, цей. Ну, він не робить, як на стройки люди роблять важку роботу. Ну, він робить таку роботу, що должна бути би ще посильна. Ну, як вдома. Навіть якщо б ми жили вдома, не получали б цього гроші. Зумуська, Зума, Зумочка, дивіться, яка вона гарнюня. Якби він робив вдома, дома жили, просто не ходив би на роботу, а просто б жили. Він би робив цю роботу, ну, як хазяїн. Там поїхав він сьогодні, допустим, з утра на роботу. Поїхав, посортував мусор на одному участку, на другому участку, посортував мусор, поробив, що там, ну які, ну які роботи, ну десь покрутив, там десь лампочка згоріла, поїхав переїздами. <clears throat> Ну, якщо косе газонову траву, ну це ж машинка їде, е, коса, ну блін, я не знаю. Тоді ну треба вдома сидіти, не ходити на роботу. Я сама бачу, що він слабіє, що він слабший, що йому хуже, як було, не настільки бідовий.
Ну, я не знаю, чесно, я б хотіла, щоб ви мені підказали. Зумочка, Зумочка, яка ти красива дівчинка, да, ти красива. Так що якось так. Хотіла прямо у вас питати, ну от що мені робити, щоб він не, не работав? Що не ходить на роботу, як його берегти? Я бережу його. Бережу і люблю. І все. Ну, не знаю, що робити. Ну, таку роботу, як він робить, я думаю, не всім дано знайти собі таку роботу, получати гроші за цю роботу. М, е, Хороше отношення, дуже хороше отношення е, людей, у яких він працює. Не знаю, дівчата, чи це правда так страшно, е, чи це. м, Я вже коли начитаюся коментарів, накручую себе. Думаю, вам збоку видніше, може, і правда щось там бачите якесь. Да, зараз він з температурою, звісно, ночі морози, колоте, так тіліпає його состояние температури. Я не знаю, чи у усіх таке буває, але його як температура його аж підкидає. Навірно, якийсь вірусняк, бо ще й в туалет бігає. Мабуть, вірусняк такий, а ну напишіть, пожалуйста. Ой, господи. Напишіть, що ви мені напишете? Що Вовик багато працює, бережи його. Оце таке пахуче. Кавове якесь. Ох, і пахне, дівчатки. Знаєте оці трави? Це ж у нас Моніка займається всіма здоров'ям, коротше, здоров'ям. Вона все советує лічитися. Тут і базилік, тут і м'ята. Тут у неї на цій площадці все. І оце кисленький отой, що стовбурці ми раніше їли. Все для здоров'я, все мене роз... воспитує, щоб я не таблетки пила, а щоб я оце робила, рвала трави оці всі. Ромашка тут росла, вже одійшла. І щоб пила вмісто лікарства. А я не можу ще настроїтися, не можу ще привикнути. Ще привикли, що з утра встав, жменю таблеток випив і все. Ой, господи, хлопці мої в хаті, на вулиці сьогодні у нас прохладно. Казав Вовик, що в течение дня більше чотирнадцяти не буде. У мене стірка стирається, треба йти машинку освобождати. Так що, дівчатки, підкажіть, підкажіть, якщо щось путнє можете підказати, то підкажіть, звісно, по поводу Вовика. Все, йду стірку витягувати, дівчата.